Поблизу одного із прикордонних селищ на Волині диверсанти розклали сигнальні вогнища для висадки ворожого десанту. На щастя, це лише легенда навчань, які проходять бійці сотої бригади тероборони разом із прикордонниками. Вчаться протидіяти диверсантам у різних ситуаціях. Як поралися із завданням, розкажуть наші регіональні кореспонденти.
На закритому аеродромі поблизу одного з прикордонних селищ диверсанти розклали сигнальні вогнища і чекають висадки ворожого десанту. Після того, як були помічені, намагаються втекти на автівці. Їх затримують бійці тероборони Волині.
Двохсотий. Зброю забери, забери зброю.
Давай евакуюйте, хлопці.
На аеродром їдуть рятувальники, щоб погасити пожежу.
Було три осередка пожежі, провели оперативне розгортання, провели розвідку, подали вогнегасячі засоби на гасіння, пожежу локалізовано і ліквідовано.
В іншому районі група диверсантів, переодягнена в українську військову форму, пробралася до однієї з позицій бригади. Зав'язався бій. Аби вибити ворога, командир батальйону запросив артилерійський удар по зайнятих диверсантами позиціях.
Пеньок. Я ежик, на связь.
Бійці кажуть, у цьому разі важливий якісний зв'язок між військовими підрозділами.
Бо коли не буде зв'язку, не буде управління боєм. А саме, е, коли є у нас мобільні групи, тобто ми підрозділ розбиваємо на декілька частин, там, на дві, на три, і в кожній і частині повин-, потрібно, е, щоб мали зв'язок, якусь рацію. І коли не буде зв'язку, втрачається е, керованість, і ну, там вже тільки діє ав-, автономно.
Українські бійці відновили боєздатність і вирушають на зачистку. Та знов повертаються на позиції, з яких довелося відступити.
Лебедь, футболіст, прийом. Лебедь, футболіст, прийом. Веду зачистку е, бліндажа. Граната!
Ворог устиг установити міни й розтяжки. Українські армійці убезпечують територію і беруть у полон кілька диверсантів.
Ти що тут робиш, а? Що робиш тут?
Не знаю, мені дали.
Що?
Сказали прийти.
Хто сказав? Хто казав тобі?
Не знаю.
Кажи паляниця!
Паляниця.
Навчання військових сотої бригади тероборони відбуваються постійно, аби військові були готовими до можливих ворожих дій з боку Білорусі. Оксана Ткачук, Волинська область, п'ятий канал.